Lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop.
Вирушаємо, малята, космос з вами підкоряти. Будьте пильні та кмітливі, обережні та сміливі. Добре думайте, міркуйте і в польоті не сумуйте. Запрошую вас до космічної подорожі. А полетимо ми на космічному кораблі. Космічний корабель один, а нас багато. Космос безкінечний, вічний, немає ні початку, ні кінця. Його неможливо ні обійти, ні об'їхати. Погляньмо, що ж знаходиться у космосі. Ось найяскравіша зірка – Сонце, навколо якого обертаються планети. Сонце одне, а планет багато. Місяць – другий за яскравістю об'єкт на небосхилі після Сонця. Ми можемо побачити його вночі. Навколо місяця з'являються зірочки. Місяць один, а зірочок багато. Ми потрапили до космосу на космічному кораблі. А люди, які досліджують космос, космонавти, прилетіли на ракеті. Ракета одна, космонавтів багато. Зіграймо в гру «Один багато». Утворімо пари. Один космонавт. Багато космонавтів. Одна ракета. Багато ракет. Планета одна. Багато планет. Зірка одна. Багато зірок. Молодці, впоралися з завданням. А тепер знайдемо, де сховався космонавт. Космонавт стоїть за ракетою. А зараз космонавт знаходиться перед ракетою. А тепер над ракетою. Зіграймо в космічну вікторину. Скільки сонць у нашій сонячній системі? Одне сонце. Скільки зірок ми бачимо на небі вночі? Багато. Скільки планет обертаються навколо Сонця? Багато планет обертається навколо Сонця. Скільки космонавтів зазвичай летить на космічному кораблі? Багато космонавтів летить на космічному кораблі. Скільки місяців з'являється вночі на небі? Один місяць з'являється. Ось і закінчилась наша космічна подорож.